Шукаєте будинок своєї мрії? Тоді ця пропозиція для вас. Ідеально облаштована прибудинкова територія з ландшафтним дизайном. Кожен куточок продуманий до дрібниць. Ходімо, я вам зараз все покажу.
Будинок розташований неподалік Аграрного університету на ділянці площею шість соток. На території є зона барбекю, бесідка для відпочинку, навіс для авто, гараж, вольєр. Облаштовано викладене плиткою місце для великого каркасного басейну, який власники встановлюють на літо. У будинку наявне підвальне приміщення для зберігання речей або консервації. Є генератор, який залишається новим власникам. Будинок підключений до усіх міських комунікацій. Встановлена система очистки води. На території є також криниця з достатньою кількістю води, яку власники постійно використовують. Площа будинку сто сорок сім квадратних метрів. Практично все залишається в будинку. Заходьте та живіть. У будинку чотири кімнати, кухня, гардеробна, санвузол. Санвузол просторий, є ванна та душова кабіна. Скрізь, де встановлена плитка, тепла підлога. Цей будинок створений для комфортного життя та щасливих моментів із сім'єю. Ціна цього будинку сто сімдесят тисяч доларів. Без комісії для вас. Дзвоніть, пишіть, із задоволенням відповім на ваші запитання та домовимося про перегляд.